Ми очікували пологи 23 лютого. Ми розуміли, що ситуація стає більш напруженою. Коли все почалося, мої родичі поїхали з Києва. Але ми не могли, оскільки не знали, коли почнуться пологи. Ми були в квартирі, коли отримали сповіщення про повітряну тривогу. Ми справді дуже злякалися, коли перший снаряд впав в 300 метрах від нашого будинку. Ми сподівалися, що пологи не почнуться вночі, оскільки буде вкрай небезпечно в цей час пересуватися містом. І нам дуже пощастило, що пологи почалися близько першої години дня, і ми безпечно дісталися клініки на власному автомобілі. За ці сім днів у нас народилося вже 21 немовля. Деякі пологи приймалися прямо у сховищі. але Ми намагалися більшість пологів приймати у чистіших приміщеннях в пологових залах та операційних. Проте, якщо ми чули сирену та вибухи, ми йшли до сховища, де є весь необхідний персонал. Протягом дня пацієнти можуть повернутися до палат, прийняти душ та намагатися жити, скажімо так, нормальним життям. але увечері близько шести вечора, ми усі йдемо у сховище та залишаємося там на ніч. It's unbelievable. У це неможливо повірити. Yeah. Um, I, I've never that... Моя бабуся well, розповідала мені історії про Другу світову війну. Але знаєте, дуже важко було прожити ці слова. Зараз я думаю, що розумію, що це означає. Ти можеш померти кожної миті. Проте зараз ми несемо відповідальність за нашого сина і це все набагато складніше. Я не знаю, що буде завтра чи післязавтра, Але зараз ми робимо все, щоб допомогти нашим пацієнтам. Ви думали про те, щоб виїхати до Польщі? ні, я не думаю про це. Я не знаю. Я не знаю. Мій термін вагітності 35 тижнів та 2 дні. Ми поїхали за місто до моїх дідуся з бабусею, щоб побути там. Ми думали, що там буде безпечніше у ці дні. Виявилося, що ні. Цей населений пункт поруч із Васильковом. тієї ночі там почались бомбардування, і в мене почались перейми. Мені порадили прийняти деякий препарат і, дякувати Богу, перейми зупинились. So and after that we just wait till ми зачекали до ранку і поїхали через примарно пусте місто до клініки як і планували Взагалі that we were like supposed to get into for the most part we live in ми живемо в чикаго штат Іллінойс, а останні півтора роки у майамі майами флорида у середині жовтня, ми прилетіли в Україну, щоб похрестити Ніка та показати його нашій великій родині. На жаль, ми захворіли на ковід і вирішили залишитися на новорічні свята. Після цього я отримала ускладнення вагітності. І лікарі сказали, що мені не можна літати. Тому ми вирішили лишитися ще трохи. а потім було вже пізно. Те, що ви робите, неймовірно. Тут є частина приміщення для жінок з ускладненою вагітністю, і поруч відділення для жінок, що щойно народили. Ти чуєш все, що відбувається. Деякі жінки повинні були бути зі своїми чоловіками, як я ще частина, наприклад, з собаками, тому що ти не можеш просто викинути тварину на вулицю так. Тому це вкрай цікавий досвід. І знаєте, я не дуже панікую. Я просто намагаюсь осягнути це. цю ситуацію і вірити у хороше майбутнє для мене та моїх дітей. вона мій борець. Вона неймовірна постійно каже мені одне й те саме, що українці просто люди іншої породи, і вони не будуть здаватися, і вона не буде. Я тебе теж кохаю забор. Діти народжуються, життя продовжується, але Наше життя вже ніколи не буде таким, як до війни.